Рятуйте! Га? Якщо ви мене зараз не витягнете, я втону. Нє, ну ти дивись, він ще умови ставить. Дочка дзвонить матері і скаржиться. Мамо, цей невдячний чоловік знову не хоче їсти гречку. Донечко, а ти розкажи йому, як ти старалася, коли її варила. Опаньки, так її варити треба. Лікар пацієнту, я виписав вам снодійне, його вам вистачить на тиждень. Ви що, лікарю, я не хочу так довго спати. Скажіть, будь ласка, хто вас підстригав? Майстер. Я розумію, що майстер, а за професією він хто? Вранці жінка відкриває двері, на підлозі лежить чоловік. Ти чому не відкрила мені двері, коли я стукав? Я ж питала, Юрко, це ти? Чому ти мовчав? Я кивав головою. Алло, коханий, ти з чим картопельку будеш на вечерю? З м'ясом. Я як знала, вже купила чіпси з беконом. Лікарю, допоможіть, у мене чоловік до 6 ранку не спить. Що ж він робить? Мене чекає. Сусіде, а навіщо ви корову лимонами годуєте? Якби ж ви знали, як після свят вранці хочеться кислого молока. Чого такий сумний? Розумієш, коли я йду на рибалку, мій сусід ходить до моєї дружини. А ти намагався не ходити на рибалку? Пробував, але тоді він ловить мою рибу. Моя Галя вічно ниє, мені носити нічого. Ой, куме, я тебе благаю. Дай їй мішок картоплі і нехай носить. Ну, випила трошки, йду собі по парку, нікого не чіпаю. Раптом мене збиває кінь. Тільки піднялась, налетів лось. Дивлюсь, скаче на мене величезний заяць. І чую. Ти, дурне, відійди від каруселі. Два адвоката заходять до кав'ярні, замовляють напої та дістають бутерброди. Вибачте, каже бармен, але в нас не можна їсти свою їжу. Адвокати переглядаються, знизують плечима та міняються своїми бутербродами. Кума, а як вам молода сім'я по сусідству? Живуть як голуби, то вона, то він із вікна вилітають. П'яний пожежник впав з 40-метрових пожежних сходів, але залишився цілий і неушкоджений. Його врятувало те, що він встиг піднятися лише на другу сходинку. Поїхав чоловік у відрядження. Дружина, як водиться в анекдотах, привела коханця. Через 10 днів лунає дверний дзвінок. Дружина з жахом в голосі. Чоловік! Коханець з полегшенням. Ну нарешті!
Перед дверима будинку на лавці сидить хлопчик. До нього підходить чоловік і запитує: «Тато вдома?» «Так». Чоловік довго стукає у вікно, але ніхто так і не відкриває. Тоді він злий питає хлопця: «Ти кажеш, що батько вдома. Тоді чому він не відчиняє?» «Не знаю, я тут не мешкаю». Ось що значить вірна подруга. Вчора після вечірки дотягла мене додому на п'ятий поверх і здала чоловікові в руки. Хоча живу на першому і не заміжня. Розмовляють два приятелі. І що вам доктор казав пити від того вірусу? Перед сном 100 грам. І що, допомагає? Звичайно. Вчора 6 раз спати лягав. У магазині дядько купує вудку, одну подивився, іншу, перебрав все, що було, але ніяк не вибере щось підходяще. Стомлений продавець. Послухайте, може, ви краще рибу візьмете? Дорогий, що ти робиш? Свідоцтво про шлюб читаю. Навіщо? Термін придатності шукаю. Приїхав чоловік в готель, а йому кажуть, місць немає. Є одне, але там сусід хропе так, що всю ніч спати не будете. Чоловік каже: нічого, підійде. На наступний ранок. Ну, як спали? Нормально. А як же сусід? А я до нього ввечері підійшов і сказав: на добраніч, любий, і поцілував. Так він після цього не тільки не хропів, всю ніч очей не заплющував. А ти де працюєш? На роботі. І що платять? Милостиню. Лікарю, у мене в голові маленька людинка весь час лається матюками. Та це легко виправити. $1000 і ніяких проблем. Лікарю, а знаєте, що зараз сказав маленький чоловічок? З напіврозваленого дерев'яного туалету вилазить весь в лайні Вінні-Пух. П'ятачок з сарказмом так питає: Вінні, ти взагалі-то бджіл від мух відрізняєш? Приїжджають батьки відвідати студента в гуртожитку. Рано вранці стукають у двері його кімнати. За дверей сонний голос. Хто ще там? Микола тут живе? Тут, тут. Ви його біля дверей покладіть. Зараз одягнуся, вийду і занесу. Де у вас гроші були? У лівчику. Ну і що ж ви не закричали, коли він туди руку засунув? Я звідки знала, що він за грошима? Куме, у моєї Галі дах поїхав. Що сталося? Уявляєш, вона боїться, що вкрадуть її плаття. Вчора в шафі охоронця знайшов. Тату, ти мені обіцяв подарунок. Перший раз чую. Але ж ти обіцяв. Другий раз чую.
Прилетів інопланетянин на землю, дивиться, чоловіки біля заводу горілку п'ють. Підійшов до них. Привіт, земляни! Я з Юпітеру. Один з чоловіків у відповідь. Налити Юпітеру. Люди, я з Юпітеру. Налити Юпітеру. Люди, ви не зрозуміли, я інопланетянин. Все, Юпітеру більше не наливати. Я ось астрологією захоплююся. Лежу я якось на дивані, інші світи спостерігаю, зоряне небо, але тут прийшла дружина і все зіпсувала. Зняла з голови друшляк і вимкнула світло. Село, донька до матері. Мамо, я йду на побачення з хлопцем. Доню, будь обережна. Сільські хлопці зараз думають лише про одне. Про секс? Про посівну. Сказала чоловікові. Все, досить, ти мене дістав, я йду від тебе. Виходжу з квартири, чую постріл. Застрелився. Повертаюся, шампанське відкрив. Дядько на операційному столі. Лікарю, а ви не забули про наркоз? Наркоз? Навіщо тобі наркоз? Побачиш, що я з тобою роблю, сам відключишся. Петро, ти що, всю горілку випив? Ми ж домовлялися зовсім трішки для хоробрості. Домовлялися, але ти пішов, я залишився один і так злякався. Тюремний наглядач каже своєму колезі. Знаєш, мене починає хвилювати в'язень номер 72. А що сталося? Та він уже третю ніч не ночує у камері. Дружина чоловікові. Як зачіску нову зробила, так він не помітив. А як бампер на машині подряпала, так він в одних трусах зустрічати мене вибіг. Помираючий дід шепоче онукові. Я зарив скарб. Де, дідусю? В землі. Точніше, дідусю, точніше. Земля – це третя планета від сонця. У кожної сучасної української жінки в будинку має бути 4 речі: кастрюля борщу, пляшка шампанського, кулемет і лопата. Так, про всяк випадок. Чоловік, який зовсім не вимовляє букву «Р», ніяк не може відпроситись в жінки на рибалку. Якщо тебе хтось ображає, одразу бий лопатою по голові. Але ж я дівчинка. Візьми рожеву. Мама з дитиною 4 років пішла в магазин за горілкою. У доньки заболіло вухо і потрібно було зробити компрес. Жінка стоїть біля каси. В одній руці дитина, а в іншій пляшка. Касирка несхвально подивилася на матусю. Донька на захист мами. Моя мама не п'є. Горілка – це мені.
Кохана, а що то за мужик у нас на кухні їсти готує? Ти мені вчора подарував кухонний комбайн? Так. Ото до нього комбайнер. Вова прийшов зі школи додому, батьки запитують. Ну, що ти сьогодні отримав? 4, весело повідомив Вовочка. А чому не 5? А у нас було всього 4 уроки. Все, їду додому до села, буду батькову справу продовжувати. Отже, пити будете? Переповнений автобус, десь із центру натовпу жіночий обурений голос. Чоловіче, що ви робите? Пауза. Той самий жіночий голос. Що ви робите, чоловіче? Пауза. Зацікавлений голос із заднього майданчика. Ну не томи ти душу. Скажи, що робиш? Лікар оглядає пацієнта. Я з'ясував, що у вас роздвоєння особистості, і тому з наступного сеансу платіть за двох. Чим ти пригощав дівчину до пива? Червоною рибою. Форель? Кількою в томаті. Синку, сходи за хлібом. Тільки гроші про всяк випадок вдома залиш, а то знову в дворі відбереш пана яка-небудь. Сходи. Тату, а як же я куплю хліб без грошей? А ти й не купуй. Дорогу перевір. А якщо шпани немає, тато сам сходить. Власник квартири дзвонить у водоканал. Чому в мене з крана тече вода? А в чому справа? За рахунком, який мені прислали, повинен текти коньяк або принаймні текіла. Розмовляють два бізнесмена. Ну, як твоя остання угода? Роздягли до нитки. Я ж тобі казав, що то кримінальні морди, а ти мені юридичні особи.